Вітаю! Сьогодні я хочу розповісти вам про те, хто ж є ваша дитина в залежності від числа народження. Число народження в матриці долі, як для дорослого, так і для дитини, це візитна карточка. Тобто це те, як нас бачать люди і як ми поводимо себе в соціумі. Це те, що поверхове, і це от усі бачать. Кожен раз я повторюю, що крім числа народження в матриці є багато інших енергій, які впливають друг на друга. Тому кожна людина, вона унікальна. Але все ж таки спільні риси по числу народження, вони є. І ну, це треба признати. Це відео я от робила для того, щоб ви зрозуміли, яка ваша дитина, а головне, як з нею треба спілкуватися, щоб не загнати дитину, а навпаки, допомогти їй адаптуватися в цьому світі. І так, поїхали. Дітки, народжені першого числа, це прирожденні лідери. Таким діткам складно витримати конкуренцію. Їм важливо скрізь бути першими та головними. Вони люблять перетягувати увагу на себе і завжди прагнуть вести за собою інших. Але у мінусі такі дітки часто ростуть егоїстами і дуже складно їм очі, ну, дуже складно працювати у команді. Народжені другого числа – це прирожденні дипломати. Не люблять конфліктів і завжди готові прийти на допомогу іншим. Але якщо їх енергії йдуть у мінус, тоді такі діти починають сумніватися у своїх силах і часто змінюють свою думку. Сьогодні вони хочуть ходити на танці, завтра бокс, а післязавтра на кулінарні курси. Ось батькам треба спілкуватися з такою дитиною і ну, під, підтримувати її і убирати усі сумніви. Далі. Дітки, народжені третього числа, дуже домашні. Якщо це дівчинка, їм важливо з дитинства оточувати себе жіночими атрибутами, разом з мамою робити манікюр, зачіски, купувати гарне вбрання. Хлопчикам, трійкам, треба навпаки, з дитинства прокачувати свою мужність і більше спілкуватись з батьком, пробуючи себе у чоловічих справах. Оце треба пам'ятати. Діти четверки, ну, які народились четвертого числа, або тридцять першого, це теж вони четверки.
Цілеспрямовані та надійні. Вони з дитинства можуть думати про те, як заробити гроші, як виявити себе, що придумати і як реалізуватися. Це прирожденні лідери, які вміють вести за собою людей. Але у мінусі ця енергія може гасити гендерні ролі, роблячи хлопчиків слабкими, а дівчаток навпаки, ну, наділені чоловічою енергією. Ось, і треба батькам, хлопчикам розповідати, що треба у житті брати відповідальність і бути чоловіками, а дівчинкам навпаки треба прокачувати жіночу енергію і ось оце ось платічки, бантики, оце те, що треба робити троєчкам, щоб не було перекосу і у, у дівчинки не було чоловічої енергії. Ось це теж дуже важливо пам'ятати батькам таких діточок. Якщо дитинка народилась п'ятого або двадцять третього числа, для, це прирожденні вчителі. Для них дуже важливі традиції та свої ритуали. Їм важливо усьому розбиратися до дрібниць. І перш ніж, щоб сказати, вони можуть вивчити десятки різних джерел. Таким діткам важливо не прив'язуватись до своїх батьків у дорослому житті, та дуже важливо вчасно пройти сепарацію. І це батькам треба теж пам'ятати. Дітки, які народились шостого числа або двадцять четвертого. Їм необхідно любити інших людей і самим почувати, почувати себе коханими та бажаними. Їм важливо відносини, як такі, як приклад того, що у світі живе любов. Для них це важливо. Але разом з любов'ю у таких діток часто проявляється перфекціонізм з раннього віку. Дуже засмучуються, коли щось відбувається не так, як вони цього хотіли. Дуже вимогливе до себе та близьких і часом дуже уразливе. Батькам це треба пам'ятати і більш розмовляти зі своїми дітками. Треба, ну, батьки теж повинні проявляти чувства к такої почуття, почуття к такої дитини, бо їй, як нікому, це потрібно. Ті, хто народився сьомого або двадцять п'ятого числа, це постійні двигуни та стрибачі. Їм складно всидіти на місці. Вони весь час хочуть кудись ходити, ходити та їхати. Причому їм дуже нудно робити одне і те ж. Їм постійно потрібна компанія, і вони люблять бути у компанії. І Або з тими, хто поділяє їх погляди. Для таких дітей важлива значимість і визнаність у суспільстві, а тому вони можуть робити гучні вчинки, щоб привернути для себе, щоб привернути до себе увагу, щоб отримати якось своє покликання. Ось. Діти, що народились восьмого або двадцять шостого числа. Вони в усьому шукають справедливість і відзеркалюватиме ось і батьки, щоб от їм дуже важливо, щоб усе було справедливо. І вони навіть батьків можуть критикувати і увесь час їм, ну, робити якісь зауваження. Вони дуже тепло ставляться до тих, кому потрібна допомога, і всіляки готові прийти, прийти на допомогу. Але вони бувають дуже агресивні та категоричні і люблять засуджувати людей. І батьків теж вони люблять засуджувати. Тому батькам це треба зрозуміти і, ну, теж більше розмовляти своїми, з такими дітками. І треба батькам розповісти своїй дитині, що ем, у житті, життя само по собі, воно, ну, нема правди такої, як він бачить, ідеальної, мирської, як то кажуть. Але все одно кожен получить по своїм, ну, по своїм вчинкам. І за це не треба хвилюватись. Оце своїй дитині батьки повинні розповісти. Дев'ятки – це народжені дев'ятого числа або двадцять сьомого. Вони трохи сором'язливі, не поспішають конкурувати, не відділяються на публіці, але за фактом вони дуже самовпевнені і знають, що можуть виділитись в іншій сфері і показати, на що вони здатні. Щоправда, реалізувати та довести свої ідеї до кінця їм буває дуже-дуже складно. І дуже добре, якщо поряд буде дорослий, який зможе розглянути талант своєї дитини і спрямувати його, і підтримати. Десятки або двадцять восьмого числа, хто народився, вони прироженні авантюристи. Вони завжди готові до подорожей, поїздок та й будь-якої активності в принципі. Дуже щасливі та приємні у спілкуванні. Але дуже часто вони піддаються чужим мріям і йдуть не за своїм захопленням, через що швидко втомлюються та відчувають втому. Батькам треба дуже слідкувати за такими, ну, за такими діточками, у яку компанію вони входять і з ким вони спілкуються. Оце треба пам'ятати.
Так, далі. Народжені двадцять дев'ятого числа або одинадцятого. Це сильні натури, вони можуть виконувати сотню справ. І складається таке відчуття, що в них на добу щонайменше кілька додаткових годин. Вони хапаються за багато справ, швидко їх, швидко їх виконують і практично не втомлюються. Вони справжні лідери не лише на словах, та й насправді готові вести за собою інших та й усіляко допомагають людям розкривати свій потенціал. Але що, правда, часто ось не вміють розподіляти свою енергію, забувають про відпочинок та звинувачують інших, ну, от, у тому, що ті не такі швидкі та сильні, як вони. Ось так. Дванадцятки, які народились дванадцятого числа, дуже творчі натури. Вони виділяються з натовпу, бо не такі, як усі. Вони дуже люблять природу, часто співпереживають іншим, готові всім допомагати і часто роблять це тихо, не привертаючи до себе уваги. На жаль, такі дітки можуть бути терпілами, які довго завісають у непростих станах і не вміють реально оцінювати свої переваги, оцінити свої переваги. Ось батькам таких діток треба розповід... розмовляти з дитиною, розповідати, що людям треба допомагати, але не треба забувати й про себе. І таких діток треба вчити з дитинства, казати ні, якщо він не хоче щось робити для інших. Розуміти, що, по-перше, він сам, а потім допомагати іншим. І казати ні, це треба їх вчити, бо реально по житті ось це такі люди потім виростають, ну, на яких усі їздять. Це не треба. З дитинства можна дитині усе це розповісти. Діти, народжені тринадцятого числа, люблять життя у всіх його проявах, але часом дуже екстремально і з дитинства можуть тягнути, їх можуть тягнути на ризиковані вчинки, різні ігри, там, доктора, складні види спорту. Такі дітки легко навчаються, але їм часом дуже складно зосередитись на чомусь одному, тому що їм, ну, постійно, постійно хочеться нових яких-то вражень і знань. І батьки такої дитини повинні доглядати дуже уважно за ними, бо вони часто у пошуках чогось нового можуть влізати, ну, у неприємні історії, тому це батьки треба їм знати, знати цю інформацію про свою дитину і слідкувати за ними.
Народжені чотирнадцятого числа дуже душевні творчі натури. Вони знайдуть спосіб потоваришувати з людьми навколо, вміють слухати себе та свої бажання, знають, чого хочуть, і якщо їх не збити з дитинства, розуміють, чим хочуть займатися у дорослому житті. У таких дітей проявляється залежність від комп'ютерних ігор, корисної їжі, вони ведуть малоруховий спосіб життя, якщо вони проживають своє життя по мінусу. По мінусу. Їм, е, і ось їм важливий поруч дорослий рядом, дорослий, щоб був поруч, е, готовий допомогти у досягненні їхньої мети. Але важливо це робити ненав'язливо. Ось це треба пам'ятати теж. У народжених п'ятнадцятого та шістнадцятого е, схожі завдання. Діти з цими числами у даті народження мають сильний характер. Вони вольові, знають, чого хочуть, знають, як цього досягти. У них часто з дитинства є багато чого, чого немає у інших діток. І в цьому складність. Таким діткам складніше про що-небудь мріяти. Вони дуже критичні до себе, вважають себе невдахами і часто проводять час наодинці з агресивними думками. Їм важливо спілкуватися з людьми, які їх надихають, та їм дуже-дуже ем, треба вірити в себе. Тому батькам, батьки повинні з такими дітками більш розмовляти, проводити часу і підтримувати їх. Ну, щоб дітки вірили в себе і знали, що їх підтримають і не зрадять. Оце дуже важливо. Сімнадцятки – це діти-зірки, дуже талановиті, здатні, здатні і впевнені у собі. Добре відчувають настрій оточуючих та вловлюють загальний стан людей поряд. З дитинства їм важливо розкрити свої таланти, не ховати їх, пробувати собі у чомусь новому та не сумніватись у своїх здібностях. Це дуже творчі натури, це може бути і сцена, і танцори, усе, все, все що завгодно, але дуже важливо побачити у дитині цей талант і розвивати. По сімнадцятій енергії дуже-дуже важливо. Це творчі діти, і це, на це треба приділяти увагу. Вісімнадцяток відрізняє сильна інтуїція. Ті, хто народились вісімнадцятого числа. Їм часто сняться пророчі сни, вони можуть вередувати перед неприємними подіями і всіляко відчувати те, як близько до них ставляться. Таким діткам важливо працювати зі своїми страхами, не боятися, пробувати себе в нових справах, не гніватись на інших і вірити в себе. Батьки повинні їх усьому підтримувати і розвіювати усі їх страхи.
Ось це треба пам'ятати. Народжений дев'ятнадцятого числа дуже життєлюбний та оптимістичний. Всім хочеться бути поряд з ними. Всередині у них начебто схована вічна батарейка. Вони примудряються заряджати усіх оточуючих. Вони встигають усе, що задумали. Але часом їм не вистачає прямоти, прямого, чуйного та дбайливого ставлення до іншого, а також вміння заводити, зводити людей, збирати людей навколо себе. Такі дітки дуже прив'язливі до своїх батьків, їм важливо переключитись на щось інше. І батькам такої дитини треба їм давати самостійність, а не оточувати, довго оточувати свої, ну, своєю увагою. Ті, хто народились двадцятого числа. У двадцяток дуже розвинена інтуїція теж. Вони приходять до родин, щоб пробудити своїх батьків робити те, що давно вже потрібно було зробити. Такі дітки духовно пов'язані з родичами, можуть лікувати своєю енергією тих, хто хворий, а часто хворий, а часто можуть повторювати долю своїх родичів. Іноді вони повчають навіть своїх батьків і ображаються без приводу. Без приводу. Ось двадцятки вони, вони такі. Народжені двадцять першого числа діти. Да, це от, як то кажуть, справжні миротворці. Їхнє серце відкрите кожному в цьому світі, і за це вони отримують підтримку та любов звідусіль. Такі дітки добре запам'ятають іноземні мови, люблять подорожі та постійно розвиваються у нових вміннях. Але якщо енергію проживають неправильно, вони можуть скаржитись, що народились не в тій, не в тій сім'ї, ось, ну, часто можуть бути незадоволені тим, що мають, і дуже агресивно реагують на нові події у своєму житті. Дітки, які народились двадцять другого числа, це справжні цінителі, ну, як то кажучи, усього поганого. Вони вміють перебувати у моменті, цінують те, що в їхньому житті, навіть усе, що є в їхньому житті, навіть якщо ці речі вони вже сто раз бачили. Чи вони не терплять тиску, не люблять, коли на них давить дорослий, і швидше сходяться з тими, хто вміє бути з ними на рівних. А ще часто буває, що вони дуже відповідальні та ненадійні, особливо якщо потрібно ухвалити рішення щодо далекого майбутнього. Ось з такими дітьми батьки повинні розмовляти з самого дитинства е, про те, що треба брати відповідальність за свої е, вчинки. Треба бути відповідальним за своє життя, бо дітки, які народились двадцять другого, вони дуже часто по своїй дурісті, по своєму незнанню, по своїй ось такої, ну, безвідповідальності, можна сказати, дуже часто, дуже часто потрапляють в неприємні історії. Вони можуть по своїй глупості ем, оказатись в якійсь поганій компанії, бо вони, ну, живуть в моменті, ось зараз, а що потім їх не цікавить. І ради, е, батьки з самого дитинства повинні прививати їм ось відповідальність за свої вчинки, щоб, ну, потім не було нічого поганого. Ось двадцять дві енергії ми роздивились по даті народження, по числу народження. І ось я поважаю батьків, які дуже відповідально ставляться до виховання своєї дитини, прислухаються до, до мрій дитини і допомагають їй розвиватися і йти своїм е, шляхом. Ось так, це дуже важливо.